Освітяни Житомирщини привезли з четвертої виставки презентації «Інноватика в сучасній освіті», нагороди та відзнаки у 22 номінаціях. До заходу готувались не один рік і представили на всеукраїнському рівні передовий досвід і здобутки, який у майбутньому принесе користь не одному поколінню педагогів та учнів.
Якраз ось за інноваційний розвиток післядипломної освіти ми отримали срібну медаль. Крім цього, були підготовлено ще декілька таких робіт, монографій до 75-річчя утворення Житомирської області. Ми возили шлях довжиною 75 років та історія становлення та розвитку обласного інституту післядипломної освіти.
Срібну медаль отримав на виставці і Селянщинський спортивний ліцей Черняхівського району.
Вони нагороджені, мають дипломи, мають багато грамот. Ну і сьогодні є ще одна срібна медаль на виставці, є ще одним свідченням про те, що вони дійсно на правильному шляху і працюють над здоров'язберігаючими технологіями, яка є також і інноваційною.
Житомирський обласний педагогічний ліцей був нагороджений золотою медаллю. Срібло отримали навчальні заклади Бердичівського та Новоград-Волинського районів. Загалом Житомирщина посіла почесне четверте місце.
Ми змогли все-таки зайняти таку для нас, можливо, навіть і не зовсім звично високу позицію. Серед цих речей, які ми робили, які представляли і які відзначені були і на виставці, безперечно, є і такі речі, які так чи інакше не змогли б відбутися, якби не було розуміння, що потрібно щось міняти і в управлінській сфері.
В ході обласної науково-практичної конференції «Інноваційна освітня діяльність у навчальних закладах Житомирщини» лауреати четвертої виставки були нагороджені грамотами та відзнаками.
22 навчальних заклади, це всі, які були представлені на виставці національній, отримали різного роду відзнаки. Тому що ми, на жаль, не так багато про це говоримо, але на сьогодні все-таки вирішальним фактором для формування інтелектуального потенціалу нашої держави, звичайно, є якість освіти.